Шановні депутати, хочу привернути вашу увагу до злочинної діяльності деяких ділків, які провадять свою так звану діяльність на території Львівщини, та злочинну бездіяльність контролюючих структур, які повинні вживати усіх заходів, аби мешканцям Львівщини це не завдавало шкоди як здоров'ю, так і життю. Протягом декількох років, а якщо точніше, 2 роки вже, коли ми є депутатами цього скликання, до комісії екології, до окремих депутатів Львівської обласної ради звертаються мешканці села Убині Кам'янко-Бузького району про те, що на території їхньої сільської ради незаконно, без будь-яких дозволів, в порушення усіх можливих санітарно-гігієнічних норм, в порушення закону про відходи, в порушення закону про охорону навколишнього природного середовища працює так зване підприємство. Якщо ви пам'ятаєте, я вам показувала фотографії, де були великі ями з відходами птиці. Ці ями були повністю наповнені кишками, кров'ю і іншими відходами з цих тварин. В мене в руках звернення, ціла папка звернень до структур, до контролюючих органів, які відповідальні і, власне, повинні здійснювати контроль над діяльністю подібних ділків. Я хочу показати тільки, скільки листів ми писали до прокуратури і скільки відповідей. От цілі, цілі папки: прокуратура, екологічна інспекція, санітарний лікар і інше, інше. Але те, що я побачила у цю неділю у селі Убині Кам'янко-Бузького району, я хочу, щоб ви показали фотографії. Село Убині Кам'янко-Бузького району. Після так званих вжитих заходів, я хочу, щоб ви подивилися, які це вжиті заходи. Підприємство нібито все виконало і норми дотримуються. Стоять 9 бетонних баків. Всі бетонні баки відкриті. Це підприємство зовсім не огорожено нічим. В цих бетонних баках, повні не знаю якої глибини, речовина з дивними звуками вишневого червоного кольору, з запахом, яким я просто не маю слів і передати. Ця речовина гуде, бурлить, вона рухається. Яка глибина, я собі можу тільки уявити. Це все відкрите, будь-якої охорони, а це ящики, в яких вже потім кури тих, що почистили і чимось наповнили, нам привозять до Львова і нашим дітям їсти.
Москалюк передає.
Повністю, щоб запах, який там стоїть, не можна словами передати. Це після звернень, пачки наших звернень до усіх можливих інстанцій. Прокуратура, інспекція, головний санітарний лікар і інше, інше. Всі оці ємкості, вони називають це очисними спорудами, всі ці ємкості відкриті. Коли я відходила, бігли діточки. Знаєте, і бігали діти, бо канікули, бо літо, бо приїхали до бабці. І одна дитина на мене, так я просто зупинила погляд, такими синіми оченятами на мене подивилася. Я собі тільки могла в страшному сні можу уявити, якщо ті діти туди побіжать. І якщо, боронь Боже, та як в Буському районі одна дитина штовхнула іншу, і дитину потім знайшли через декілька кілометрів в річці. Я звертаюся, де та влада, де та адміністрація, до якої ми роками звертаємося, де та прокуратура, де той санітарний лікар? І з таким символічним прізвищем Рубінштейни, директор підприємства, будуть вже, знаєте, тою зеленню закривати писка. Та в тих ямах можуть бути і ваші діти. Я вже не кажу про ту продукцію так звану, яку вони випускають. І тому я на черговій сесії я буду питатися знов і ставити питання в порядок денний. Це вже було не раз, це вже було на ЗІКу, це вже було на сесії. Невже покупляли всіх і ніхто нічого не бачить? І всім позакривали очі. Наступне підприємство, яке в нас поширюється це, яке розпочало таку діяльність, село Конюшків Бродівського району. Підприємство, яке переробляє мертвих тварин. Поїдьте в Конюшків Бродівського району. Там мухи літають зараз як сніг зимою. А як пахне, це просто не можна уявити. Без жодного дозволу, без жодної акту на експлуатацію, без жодної дозволу. І районна санітарно-епідеміологічна станція приїхала, їм ніхто не надав дозволу. І підприємство працює далі, так зване підприємство. Бо це не підприємство. Працює далі. Сморід стоїть на всі околишні села. Без жодних дозволів, без жодних дотримання норм. Тому я звертаюся чітко. Прокуратура, екологічна інспекція, ветеринарний лікар. Прошу доповісти на сесії обласної ради, нашій черговій, про всі вжиті заходи щодо подібних порушень законодавства у селі Обині Кам'янко-Бузького району і у селі Конюшків Бродівського району. Дякую.
Слухається питання про звернення до Президента України щодо забезпечення об'єктивної перевірки інформації стосовно корупційних діянь голови Львівської обласної державної адміністрації. Депутат Ірина Сех.
Звернення до Президента України щодо забезпечення об'єктивної перевірки інформації стосовно корупційних діянь голови Львівської обласної державної адміністрації. Упродовж останнього місяця газета «Експрес» опублікувала серію резонансних матеріалів за результатами журналістських розслідувань незаконної діяльності на території Львівської, Київської та Дніпропетровської областей конвертаційних центрів, через які було відмито понад мільярд гривень. На основі документальних доказів та свідчень фігурантів цих операцій є підстави вважати, що безпосередніми учасниками цих незаконних операцій є підприємство, яке було переможцем тендерів на постачання підприємствам Укрзалізниці деталей для кріплення колії та інших товарів на загальну суму більш ніж 1,5 мільярда гривень. У ході журналістського розслідування з'ясовано факти, які вказують на те, що комплектуючі до кріплень колій, які мали постачатися підприємствам Укрзалізниці, відповідним підприємствам фактично не були поставлені. Відтак не могли бути передані на використання для потреб залізниці. Факти, оприлюднені в газеті, з високою ймовірністю свідчать про причетність до операції з відмивання коштів колишнього керівника Укрзалізниці та теперішнього голови Львівської обласної державної адміністрації Михайла Костюка. Про наявність корупційних зв'язків між комерційною структурою та паном Костюком прямо вказує те, що одне з підприємств, яке підозрюється в відмиванні коштів, ЗОВ «Львівцентробуд», виступило генеральним підрядником будівництва готелю «Станіславський» у місті Яремче Івано-Франківської області, власником якого є підприємство, єдиним засновником якого є дружина Михайла Костюка. Важливо відзначити, що це не перший випадок, який вказує на вчинення паном Костюком дій, несумісних зі статусом державного службовця вищого рангу та представника виконавчої влади на Львівщині. Широкого громадського розголосу набули оприлюднені документи, з яких випливає, що пан Костюк щомісяця отримував заробітну плату на приватному підприємстві в особливо великих розмірах, в тому числі і після призначення на посаду голови Львівської обласної державної адміністрації. За результатами журналістського розслідування редакція газети звернулася до правоохоронних органів із заявою про розслідування оприлюднених у газеті фактів. Однак, з огляду на те, що пан Костюк Залишається головою виконавчої влади у Львівській області, існують обґрунтовані сумніви щодо можливості місцевих правоохоронних органів об'єктивно та неупереджено розслідувати корупційні діяння пана Костюка. Ми, депутати Львівської обласної ради, як представники громади Львівщини, вважаємо, що президент, як гарант додержання Конституції України, прав і свобод людини і громадянина, з метою недопущення подальшої дискредитації органів влади України перед громадянами та міжнародною спільнотою, повинен негайно відреагувати на факти, оприлюднені газетою «Експрес». Вимагаємо у президента України відсторонити із займаної посади Михайла Костюка та забезпечити об'єктивне та неупереджене розслідування корупційних діянь пана Костюка під час перебування на посаді генерального директора Укрзалізниці та голови Львівської обласної державної адміністрації. Рішення, беручи до уваги публікації газети «Експрес» щодо корупційних діянь голови Львівської обласної державної адміністрації Михайла Костюка, відповідно до вимог частини 2 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Львівська обласна рада вирішила прийняти звернення до Президента України щодо забезпечення об'єктивної перевірки інформації стосовно корупційних діянь голови Львівської обласної державної адміністрації. Шановне товариство, нагадаю, що Законом України про внесення змін до Закону України про державний бюджет на 2012 рік для Львівської області передбачено додаткову дотацію з державного бюджету місцевим бюджетам на покращення надання соціальних послуг найуразливішим верствам населення у сумі 23 мільйони 963 тисячі гривень. Листом від 26 квітня віце-прем'єр-міністр і міністр соціальної політики пан Тігіпко повідомив обласній державній адміністрації про те, що зазначена додаткова дотація спрямовується на введення чомусь лише з 1 червня 2012 року до грудня місяця посад фахівців із соціальної роботи для виявлення оцінки потреб надання соціальних послуг та здійснення соціального супроводу сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах, та повинна бути використана лише на зазначені додаткові цілі створення 18 тисяч штатних одиниць. В листі повідомляється, що відповідним розпорядженням Кабінету міністрів буде врегульоване питання введення додатково до структури та штатних розписів центрів соціальних служб для сім'ї та дітей та молоді посад фахівець із соціальної роботи, не віднесених до категорії державний службовець.
Затверджені тимчасові структури і штатів центрів та типові посадові інструкції. Наміри уряду щодо покращення надання соціальних послуг за допомогою так званих фахівців із соціальної роботи виглядають як мінімум непереконливо, а як максимум свідчать про непрофесійність підходу відповідного міністерства у вирішенні питання надання соціальних послуг. Так не можемо не звернути увагу на те, що так званий фахівець із соціальної роботи, пройшовши у пожежному порядку навчання і не маючи відповідного статусу педагога чи психолога, не буде мати статусу державного службовця, але при цьому буде отримувати заробітну плату більше, ніж фахівець державний службовець. Відсутність конкурсу на заміщення вакантних посад фахівців із соціальної роботи – ще одне свідчення того, що міністерство не ставить собі цілі професійно вирішувати питання соціального захисту громадян. Натомість за наданням соціальних послуг чітко проглядаються справжні наміри влади – створити за рахунок коштів платників податків розгалужену та контрольовану мережу функціонерів, яких використовуватимуть для агітації за провладну політичну силу шляхом перевірених владі методів – роздачею продовольчих пайків, підкупом, розповсюдження агітаційної літератури, прямою агітацією. Зазначені працівники не будуть мати статусу державного службовця, що знімає з них відповідальність за участь у передвиборчій агітації. Не менш підозрілим є факт, що віце-прем'єр Тігіпко своїм листом просить обласні державні адміністрації негайно здійснити розподіл додаткової дотації між районами і містами, усуваючи від розподілу зазначених коштів обласні ради, які відповідно до Конституції України та Закону про місцеве самоврядування затверджують обласні бюджети та вносять відповідні зміни до них. Наші припущення щодо можливого використання адмінресурсу провладною політичною силою під час майбутніх парламентських виборів підтверджуються і дорученням керівників головних управлінь праці та соціального захисту населення облдержадміністрацій, одне з яких було оприлюднено журналістами «Української правди». Львівська обласна рада закликає керівництво держави припинити використання державних службовців та працівників відповідних соціальних служб для ведення передвиборчої агітації. Відповідально заявляємо, що спроби використання так званих соціальних працівників для ведення передвиборчої агітації у Львівській області не пройдуть.
Депутати Львівщини усіх рівнів із залученням громадськості та населення буде забезпечено дієвий громадський контроль за діяльністю так званих фахівців із соціальної роботи та інших соціальних служб з метою недопущення використання їх у якості адмінресурсу. Ми ініціюємо скликання Асоціації місцевих рад Ради Львівщини та Асоціації міських голів з цього питання. Ми будемо рекомендувати районним радам та міським радам розглянути питання використання коштів додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетам на так зване покращення надання соціальних послуг найуразливішим верствам населення на чергових сесіях рад та встановити контроль за відбором та призначенням зазначених фахівців.
Завершуйте.
Крім того, ми будемо ініціювати проведення громадських слухань у Львівській області на тему недопущення використання центрів соціальних служб для ведення передвиборчої агітації. Також пропоную звернутися до усіх обласних рад України з пропозицією розглянути на чергових пленарних засіданнях питання використання додаткових коштів.
Завершуйте.
І тому я пропоную проект рішення з цього питання.